А ще ряджені військові заполонили столичну фан-зону. Журналісти ТВі помітили юрбу одягнених за останнім словом блошиних ринків кремезних хлопців. За словами самих військових, на Хрещатик їх гуртом вивезло керівництво частин. Для чого було влаштовувати цей потішний полк, Анастасія Станко розбиралася.
До двобою збірних підготувалася навіть українська армія. У фан-зону на Хрещатику підтягнули кілька рот бійців. Та сьогодні вони не в одностроях. За камуфляж править секонд-хенд, навіть жіночий.
З усією Європою, з Варшавою у нас.
Серед строкатих фанів бійців видають армійські капці. Не на камеру хлопці зізнаються. Їх звезли із трьох частин – столичного президентського полку, бригади із Білої Церкви та навчального центру «Десна», що на Чернігівщині.
А скажіть, ви звідки?
Десна.
Десна? Ви солдати? Ви солдати? Ви тут боліваєте?
Та як виявилося, солдатів до фан-зони зігнали зовсім не на відпочинок. Їхнє спецзавдання – підтанцьовка. Як тільки на сцену вийшла Руслана, бійці за командою слухняно вишикувалися серед майдану. Вони повторювали рухи слідом за співачкою, яка нібито навчала танцювати фанів, які використали ще й в рекламі. На бриті голови одягнули брендовані кепки, і вони хором скандували назву одного з інтернет-провайдерів. Пострибали і досить. Командири вирішили, танців бійцям для доброго сну вистачить. Дивитись футбол вояків не лишили. Їх строєм вивели з фан-зони ще до початку трансляції матчу. Чому солдати працюють на рекламних підтанцьовках та ще й одягнені у секонд-хенд? З таким запитанням ТВі звернувся до Міністерства оборони та відомство про бійців-танцюристів ні сном, ні духом. Коментувати ситуацію на камеру сьогодні військові не захотіли. Натомість телефоном у прес-службі запевнили, солдатів на Хрещатику бути не могло, бо в дні матчів воякам навіть звільнення не дають.
Откуда вас э, пригнали? Ну, вообще мы служим, э, вообще, ну, как бы, мы служим в президентском полку в Киеве.
Це солдатське зізнання, записане нашими колегами з агенції «Главком», як і своє відео, ТВі готовий надати міністрові оборони, бо в його відомстві для розслідування факту появи військових на Хрещатику попросили, щоб журналісти звернулися з відповідним запитом. Анастасія Станко та Денис Перегудов, ТВі.